だってばね。
Дай Боже.
Захочу, то відео про Простоквашино зроблю. Або козаків. Думали, пожартував, думали, не зроблю. Я ще той хитрий лис, щоб ви знали. І так, козаки. Задовго до того, як Наруто мріяв стати Хокаге, Ерен перебити всіх титанів, а Ікарі Сіндзі так і залишився Ікарі Сіндзі, у 1967 році світ побачило дітище скромної української кіностудії «Київнаукфільм», відомою такими своїми роботами, як «Острів скарбів» та «Лікар Айболить». Режисером мультсеріалу та по дивному збігу обставин його автором, бо саме він їх придумав, був Володимир Дахно, який вірою і правдою служив на благо вітчизняної мультиплікації ще довгі роки і встиг виховати за своє життя не одну плеяду талановитих послідовників. Ага, ще якби в цій країні щось та й розвивали. Не дивлячись на своє відверто проукраїнське висвітлювання, а в мультсеріалі багато фольклору, народної музики, а в окремих серіях можна навіть почути українські пісні. Проект зумів обійти страшну тоталітарну цензуру, запавши в серця радянському глядачеві. Далеко не останню роль в цьому зіграв тодішній генсек СРСР Микита Хрущов, який любив носити вишиванку, гризти кукурудзу і показувати всім Кузькіну мать, а також час від часу глядіти на козачків, адже, по його словам, це був найкращий мульт. А Микитка знає толк. Історія про трьох вусатих чувачків швидко розлетілася імперією, отримавши на той час шалену популярність та вдячні відгуки серед населення. Тоді козаки стояли в одному ряді з такими легендарними мультами, як «Ну постривай» та «Простоквашино». І не тільки в Союзі його транслювали, але й за кордоном. Зокрема, в таких країнах Європи, як Італія, Чехія і навіть на далекому Ірані. В останньому, до речі, козаки з екранів не злазили ще багато років. Секрет успіху криється в самому концепті. Три веселих дядьки подорожують світом, шукають пригоди, допомагають людям, попутньо розповідаючи нам цікаві факти про різноманітні історичні епохи, країни та їх звичаї. То у футбол вони грають, то інопланетянам допомагають, то дівчат від піратів рятують. Одним словом, з такими точно не зіскучишся. До речі, про них мало хто знає, але в нашого тріо є свої імена. Я от серйозно не знав. Хитрий та розсудливий козак-характерник Грай, шустрий коротун з найдовшими шароварами в світі, адже може туди з легкістю вмістити двометрову люльку та навіть цілу гармату Око, і кремезний силач, но при цьому такий сором'язливий і добрий Тур. Всього було показано 9 епізодів з тривалістю не більше 20 хвилин. Перший, як я вже й казав, вийшов у 1967 році, а останній аж 1995-му, уже за часів незалежної України. Є ще, правда, серія епізодів «Як козаки футбол грали» і «Козаки навколо світу» 2014-го, але там як з адаптаціями від Netflix чи Боруто, продовження то є, а от подивитися нема на що. До слова, пілотна серія під назвою «Як козаки куліш варили» видалася куди гіршою наступних. Анімація рвана, слабо деталізована, виконана в сірих тонах. Головні герої заледве помітні на екрані. Та й взагалі всі вони якісь бліді. Видно, частенько не досипали, чого в принципі з лихвою вистачало для невибагливого радянського глядача. Не забувайте, 60-ті роки на дворі. Мало хто тоді взагалі про телебачення чув. Не дивлячись на свою назву, у серії Куліш практично не показують, а весь епізод наша трійця разом з другими козаками бореться з заклятими турками. І, розуміється, їх перемагають. Наступний епізод довго себе чекати не заставив і вийшов рівно через 3 роки. В нім козаки беруть участь в спортивному змаганні, а іменно в футболі. На шляху до завітного кубку, обігруючи середньовічних лицарів, елегантних французів, а в фіналі зустрічаються з тодішніми чемпіонами Європи англічанами, у яких виграє з розгромним рахунком 13-3. Оце я розумію по-нашому. Що цікаво, через 40 років на Євро 2012, яке проводилось в Україні та Польщі, наша збірна зіграє з такими ж суперниками точно такій самій послідовності. Угадайте, до речі, хто в 4 класі волав на всю хату, коли Шева чемпіонський дубль забивав ворота шведів? Сама серія двічі довша за попередню, а мальовка на пару з анімацією стала на голову вище. Як на мене, це найкращий епізод в даному мульті. Ще через 3 роки виходить третій епізод під назвою «Як козаки наречених визволяли». У нім погані пірати викрали козачок, і наші джентльмени ринули їх рятувати. У гонитві за дівками козаки відвідують різні старовинні цивілізації, такі як Греція, Індія та Єгипет. Через них автори демонструють нам побут тогочасних людей. Наприклад, тут давнього йога корчі схопили, а в цьому моменті єгиптянин підходить до сфінкса хлепнути кваску. У фіналі, після головокружійних танців, запорожці забирають своїх жінок і під мелодійні українські пісні з феєрверком відправляються додому, уже на новому судні, а пірати залишаються посеред моря ні з чим. В 1975 році вийшов наступний мультфільм «Як козаки сіль купували». Не дивлячись на коротку тривалість епізоду, всього 9 хвилин, серія протікає доволі динамічно. По сюжету у запорожців закінчується сіль, і вони вирушають на ярмарок поповнити стратегічно важливі запаси. Там вони довідують, що солі то у чумаків і нема, адже 5 хвилин перед тим її забрали розбійники. Козаки вирішують вернути вкрадене і надрати нахабам зад, в прямому і переносному значенні цього слова. В кінці, як подобає справжнім героям, товар був повернутий, Бандюки покарані, а запорожці якості винагороди отримали похвалу та пригорщу солі. Ще через декілька років у прокат вийшов п'ятий мультфільм «Як козаки олімпійцями стали». По сюжету давньогрецькому богові Зевсу надоїли постійні війни, які мішали йому виспатися, і щоб помирити та втихомирити людей, той влаштовує Олімпійські ігри. Але ще один бог, бог війни Марс, намагається йому помішати. На підмогу, як ви вже здогадалися, приходять, звичайно ж, козаки. Там в серії спортивних змагань наші хлопці перемагають Ареса, а дідусь Зевс нарешті може виспатися спокійно. Всього через рік, в 1979-му, виходить серія під назвою «Як козаки мушкетерам помагали». Характерною рисою цього епізоду є закадровий голос, який коротко вводить нас в курс справи. До цього максимум, що ми могли почути в епізодах, це українські пісні та чиїсь бурмотіння на фоні. Серія відсилається на роман Олександри Дюма «Три мушкетера». Козаки допомагають французьким мушкетерам доправити портрет дочки турецького султану французькому принцу, щоб той міг з нею одружитися. А підступний кардинал Рішельє хоче зірвати їхні плани. І чого тільки в цій серії не витворяють козаки. І в пузі кита побували, і на дирижаблі шароварів літали, і навіть в айсберг перетворювались. В кінці, як завжди, всі плани злодіїв були провалені, козаки похвалені, а букет тюльпанчиків доставлений живим і неушкодженим. Наступну серію довелося чекати аж цілих 5 років. Епізод називається «Як козаки на весіллі гуляли». Як ви вже зрозуміли, там всі серії так і називаються. Виявляється, у наших мужичків уже давним-давно є жіночки і діточки. От тільки Тур, даби завоювати серце коханої дівчини, вирушає в похід за червоними чоботями. По дорозі його старається перехопити всяка нечисть, щоби забрати у хлопа душу. Але на допомогу прибігають друзяки, і все закінчується добре. Дівчина отримує свої чобітки, а хлопець респект, уважуху і реальний цьомчик. Так, понімаю, цей жарт уже був, але хто мені мішає заюзати його ще раз? Серія, до слова, окутана містикою страшними чортами, які влаштовують шабаш. Що і не дивно, адже ґрунтується воно на творчості Миколи Гоголя «Вечора на хуторі біля Диканьки», а Миколка любив таким бавитись. І для тогочасних дітей могло навіть вдарити по психіці. Зараз, звичайно, таким же нікого не здивуєш. Ну і нарешті в 1987 році вийшов останній епізод, знятий в загниваючому Савкові. Став лайк, якщо не жив у Союзі, під назвою «Як козаки інопланетян зустрічали». Як і в мушкетерах, козаки зустрічають незнайомців, які ще й до того сильно похожі на них. Цього разу козаки подорожують різними країнами та епохами, щоби знайти підходяще масло для літаючої тарілки. По дорозі козаки відбивають болгарське місто від завойовників, проводять водопровід в давньому Римі і навіть встигають наламати дров у одному з іспанських міст. Всі їх пригоди супроводжуються дикою кмітливістю та винахідливістю. Врешті-решт, потрібна рідина знаходиться у самих козаків, і вдачні прибульці залишають на пам'ять нашим хлопцям Пару девайсів. Згодом в СРСР починається перебудова. Мітинги, протест і великий та нерушимий розвалюється. Для кіностудії, як і для країни в цілому, починаються важкі часи. Але навіть в такому пеклі автори роблять спробу відновити дітище і випускають останню дев'яту серію з циклу старих козаків. Не дивлячись на свою важкість виробництва, епізод вийшов годним. Одним з найкращих, на мою думку. Візуальна складова радує, анімація також не просіла. Гумористична складова, як завжди, на високому рівні. От єдине, що не сподобалося, це сюжетний твіст з піратами. Це що, получається, ті самі пірати, що за ними козаки колись ганялись, і так вони рішили їм помститися чи що? В будь-якому випадку загальне враження це ніяк не портить. Та й хто я зрештою такий, щоб когось критикувати? Я всьо-навсьо відомий аніме-блогер, що шарить фішку. Наостанок, підбиваючи підсумки, варто сказати, що козаки ні крапельки не втратили своєї актуальності. Їх так же само з захопленням дивишся, що в перший раз, що в 151. З плином часу я помітив, що багато деталей, на які малим уваги попросту не звертав. Наприклад, як грамотно в козаках розкрита географія та історія. В цьому моменті нам показують течію Гольфстрім, а тут олімпієць напрягає свій листочок, щоб метнути якусь тарілку. Правильно, стрінгів туди ще ж не придумали. І все це зроблено так простенько, ненав'язливо. Зразу видно, що люди душу вклали, а не просто бабки відмивали. Ну а на цьому у мене все. Хоч ролик і виявився повністю клікбейтним і вас черговий раз надурили, я думаю, ви нітрохи не засмутились. Та і зрештою, коли як не зараз, варто підняти таку важливу тему, адже всякі там бусурманські штучки, аніме, спайдермени, супермени – це звичайно добре, але й про своє рідне не варто забувати. І я вірю, що в майбутньому у козаків буде достойне продовження, а не то, що в 14-му зняли. Ну а може й взагалі нас чекає поява нового легендарного мульта, хто його знає. Ну а ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково діліться цим відео зі своїми друзями, ну і про групу в телеграмі, а також донат в описі не забувай. Ну а з вами був Оранжевий Хокаге. Дивіться українське, підтримуйте українське. Всім удачі і до нових зустрічей.
Після того, як козаки допомогли мушкетерам успішно доправити портрет доньки турецького султана, французький принц, а в той час уже король Франції, вирішив зробити нове замовлення. Отже, студія «Оранжева Хокага» представляє «Як козаки за косяком ходили».
А? А що це так гепнуло?
Дивно, якась записка.
Лист від французького короля. Угу, у нас тут ще й роумінг пішов. Просять виконати нове замовлення. Винагорода буде відповідна. О, це вже інтересно.
Привезіть нам два пакетики білого порошку.
Так, малий, ану зганяй-ка в комору, подивись, що тамка у нас є.
Слухаюсь.
Ну, мука уже закінчилась, але є ще трохи солі.
По-моєму, я знаю, що нам шукати. Так, чумаче, скажи, а в тебе сіль є?
Сіль.
Так, сіль.
А вам яку сіль? Дрібну, крупну, в упаковці чи можна мішками?
Нам сіль, щоб солити.
Скільки соли? Мішок, два, три?
Так, щоб цілий прицеп та ще й трохи зверху.
Домовились.
Наші хлопці без зволікань доставили товар у Францію. Там їх король гостинно частував, обдарував золотом та елітними напоями із заморськими делікатесами. І зарікся більше з козаками не зв'язуватися. Оранжевий хокаге і ролик про найкраще українське аніме. Шах і мат, блять!